Усім привіт! Нас сьогодні засніжило так добряче. Влад поки чистить машину. Хотіла вам записати початок влогу. Нарешті я змонтую, зроблю, <laughs> зніму новорічний якийсь влог. В планах у нас в цьому влозі ми зараз їдемо на майстер-клас. Мені на день народження подарували майстер-клас по малюванню, картина афірмації. Вибрала, подивимося, що буде. Далі сьогодні хочемо ще з малою поїхати на ВДНХ, дивіться, Владька. На ВДНХ поїхати.
Обдув включи, будь ласка.
Обдув?
Обдув.
Так. Обдув. Хвилинку. Супер важлива штука. Бо ми і так вже спізнюємось. Через 40 хвилин майстер-класу нам їхати дуже-дуже далеко. Ось. З Вікторією сьогодні їдемо на ВДНХ, на ярмарку. В минулому році, на жаль, у нас не склалося і ми не попали ні на жодну ярмарку. Уявляєте, ми настільки були зайняті роботою, що ну просто катастрофа. Напевно, це виглядає дуже некрасиво. Я сиджу, записую влог, Влад там чисто на вітру машину. Ну, така судьба в чоловіків, ну що мені зробити? Я ж йому не стану, не допоможу. У мене біла куртка. <laughs> Якось так. А ще я поставила собі за мету ціль на 2025 рік знімати і монтувати, випускати 4 влоги в місяць. Як думаєте, в мене вийде? Думаю, це, можливо, я забагато собі зробила, бо в мене виходить зазвичай 2, але не більше. В минулому взагалі був один. Тому хочу дуже прям сильно цим зайнятися і буду старатися знімати більше, щоб в мене виходило 4 влоги на місяць. Якось так от. Все, беру вас з собою на майстер-клас. Так, я вже на місці. Дивіться, яка тут гарнюня студія. Дуже красиво. Зайняла своє перше місце. Буде моя перша тут картина.
Фарба не відтирається, одразу відстирається. Вдома це вже на пам'ять залишиться. Дівчата, вам олівці.
You on see. Think you know your girl so funny to me. That's why you didn't got left but one two time. Got tired of your shit, you almost your mind. Long say, call your name. You'll continue to Try to play these games you won't see. Think you know your words too funny to me. That's why you didn't got left but one two time. Got tired of your shit, you almost your mind.
Та-дам! Після. Трохи дивно, але <laughs> ну, я вперше це малюю, тому. Усім привіт, Оля. Картина вдома. Сказати вам про враження. Я трішки розчарована. Розчарована цим майстер-класом через те, що мені просто ніхто не приділяв увагу на ньому. Мені навіть не показали техніку, як це все виконувати, не показали, як відступати потрібно, щоб ці сердечка вийшли гарними. Коротше, максимальна була імпровізація мене самої. <clears throat> Ну, мені було дуже сильно неприємно, оскільки просто майстрині, художники, як їх правильно взагалі назвати? Оскільки художниці приділяли увагу дівчатам, які брали більш складні картини, і типу вони там прям робили майже половину роботи за них, а я от від А до Я самостійно, вони мені тільки сказали, що кісточки мають бути мокрі постійно. Це все. Сьогодні ранок, і у мене буде дегустація замороженого зефіру. Я побачила це в Тіктоці, і мені так захотілося. Ну, вчора Олексіївна, мама Влада, була в нас в гостях і принесла зефір, і я думаю, все, це знак. Ще й в шоколаді. Блядь. Можна тишини?
Це дуже смачно. Борис саме в шоколаді. Це просто дуже смачно. До речі, ось цей саме зефір дуже смачний. Бо є такі зефір, які взагалі у нас не дуже смачні. Всім гарного дня. Я наїлася. Всім рекомендую це спробувати. Дуже смачно. Нарешті цей день настав. Ми з Владом їдемо купувати ялинку. Ура! Чесно, у нас останній тиждень взагалі один дощ, одна слякоть і, ну, я вже думала, ми цю ялинку не виберемо ніколи. Але нарешті сьогодні сонечко, дивіться, як красиво. Ой, у нас прям дуже красиво. Клас. Дуже гарна сьогодні погода, тож вирішили не гаяти час і можливості, і їдемо за ялинкою. Можливо, сьогодні навіть її украсимо, але сумніваюся, що нам вистачить гірлянди, ту, яку ми купили. Можливо, прийдеться докупувати. Чекаю Владислава і будемо їхати. Але все рівно на вулиці трішки прохолодно. Якось так. Я вже так чекаю на вихідні. Ви навіть не уявляєте. Вже хочеться відпочити від роботи. Якось так. Обов'язково будемо наряжати сьогодні ялинку разом. Так що, о, Владик вже біжить, можна їхати. Украшать будемо?
Ні.
Нет?
Наш.
Все, я так снимаю і все.
А з чим ти будеш украшати?
Да, я
На що, є чим украшати?
Ну, гірлянда нам треба і бантики.
А де ти бантика візьмеш?
Бантики завтра можна, кажу тобі.
Ну.
Майже готова. До після відразу наша ялинка цього року. Вирішили з Владом додати таких бантиків і гірлянда.
You on see.
Think you know your worth so funny to me. That's why you didn't got about what you